Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Про Покровськ, тому що з нього я, власне, розпочинала, і про те, що Путін зараз стверджує, що російські війська контролюють те, що залишилося від міста, або те, що вони залишили від нашого міста. Зокрема, я показувала і це відео з нібито захопленням і встановленням їхньої триколірної тряпки. Знову ж таки, не перший раз це відбувається, не перша і відома тактика Росії. Але тим не менше, на вашу думку, Путін в це вірить постійно чи робить вигляд, що він в це вірить?
Ну, ми повинні розуміти контекст, який зараз відбувається. Путін зараз хоче про, протиснути через Дмитрієва, через оці всі перемовини з Росією. Він хоче е, зробити так, щоб Україна дала Росії передишку на два-три роки. Вона їм просто зараз катастрофічно потрібна. У них величезні проблеми в економіці. Роснефть прозвітувала про сімдесятивідсоткове падіння чистого доходу, чистого прибутку за один рік. Ну, тобто величезне падіння. Україна б'є по ен пе зе, дефіцит бензину, дефіцит дизеля, дизеля. У них там катастрофічні ціни на це все діло. Як це не дивно звучить, не вистачає людей на фронті, тобто у них нестача особового складу. Да, вони можуть там тиснути зараз на фронті, але це, ну, як спринтер, марафонець може там прискоритись, пробігти там сто метрів, але далі сили в нього закінчаться. От зараз те, що відбувається на фронті. Вони роблять там по двісті, по двісті п'ятдесят боєзіткнень за добу, хоча там в середньому за рік вони робили там сто двадцять - сто сорок. Але людей в армію вони більше набрати не спроможні, у них там проблеми починаються з набором людей. Тому вони що ще зроблять? Вони, їм треба показати якісь успіхи для того, щоб з цією переможною картинкою прийти на перемовини в С Ш А. На жаль, Трамп, він піддається впливу росіян, ми вже знаємо, як це робиться, та Віткофф там тренує цього, цих росіян, що треба зробити, як, щоб Трамп на нього гарно ставився до цих перемовин. Йому треба прийти з гарною картинкою. Цю картинку вони зараз роблять. Але не про який там контроль, не про яке там захоплення Покровська мова зараз не йде.
Тобто ми говоримо про те, що Путін не збирається зупиняти війну, що йому це не потрібно, не вигідно, що він не знає, що далі робити з цими СВОшниками, які повернуться на територію Росії. Про те, що сам Лавров казав, що ця війна утилізувала тих, у кого були не надто гарні стосунки чи відносини з Росією, і тому, я так розумію, вони сильно за ними не шкодують. А, але при цьому ми бачимо бюджет Росії, який вона виділяє на наступний рік на цю саму війну, який і далі складає тридцять відсотків офіційно, а за неофіційними даними кажуть, що і сорок відсотків, які Путін виділяє з усього бюджету на війну з Україною. Але ви кажете про те, що йому зараз критично необхідна пауза, тобто зупинитися, підрахувати, зробити нові запаси. Що він буде робити ці два роки?
Ну, я думаю, що мова йде навіть про рік, про півтора роки. Він цей момент він буде накопичувати зброю, вони будуть накопичувати дрони, вони будуть накопичувати ракети, ну, тому що у них і зараз іде накопичення цих ракет, мова йде там про балістичні, про крилаті ракети. А після того вони знову вдарять. У них в Росії у них і зараз є дві точки зору на війну. Перша – це такі яструби війни, це які кажуть, що треба продовжувати війну, от зараз там дотиснуть Україну і так далі. А другі, які зараз, яких от репрезентує там той самий Дмитрієв, це такі більш помірні ліберальні імперіалісти, якщо так можна сказати, які кажуть, ні, зараз треба трішечки передохнути, піднабратися сил, а потім уже продовжувати геноцид і вбивство українців. І зараз виглядає так, що от зараз ця партія, яка саме цих ліберальних імперіалістів, вона трішечки більш на коні, ніж ті, які яструби війни. Вони за цей момент, вони продовжать е, мобілізацію, вони під, піднакопичать сил. Ми ж розуміємо, що в цих двадцяти восьми пунктах вони вимагають, що зняття санкцій, тому що щоб і вони могли спокійно експортувати нафту, щоб вони могли експортувати газ. А їм потрібні ці гроші для чого? Правильно, щоб робити зброю, для того, щоб набирати людей. І після того вони з, з більшою силою вдарять.
А, тут я просто читаю, якраз попався допис Валерія Залужного, який написав, що війна не завжди завершується перемогою однієї сторони та поразкою іншої. Ми, українці, прагнемо повної перемоги, але не можемо відкидати варіант довгострокового припинення війни. Мир навіть в очікуванні наступної війни дає шанс на політичні зміни, глибокі реформи і повноцінне відновлення економічного зростання, повернення громадян. Як на мене, дуже позитивно, але трохи, мені здається, далеко від правди.
Ну, звісно, Залужний не може дати якогось точного прогнозу майбутнього, але в цілому, давайте згадаємо історичні приклади. Наприклад, Корейська війна. Корея не змогла тоді зупинити, Південна Корея не змогла зупинити Північну Корею. Вони взяли на карті, намалювали це тридцять восьму паралель, там зробили кордон, там зробили демілітаризовану зону. І через там війна була в п'ятдесятих роках. Пройшло сімдесят років. І давайте подивимося на Південну Корею, давайте подивимося на Північну Корею. І чомусь люди з Північної Кореї, там, ризикуючи життям, ризикуючи всім, чим тільки можна, через Китай тікають до Південної Кореї. І Південна Корея, вона знаходиться в джі сім, ну тобто в сім найбільших економік світу. Давайте подивимося на Фінляндію. Радянський Союз напав на Фінляндію, відкусив Карелію, відкинув, фіни втратили частину території, а зараз ті самі росіяни тікають саме в Фінляндію, бо це для них, ну, бажана країна, вони там хочуть жити, це одна з найкращих в світі, найбільш, як вони там, по індексу щастя, вони номер один в світі, да? Да, вони втратили частину території. Більш ніж впевнений, що українці, ми не зможемо дійти там до Москви і поставити там синьо-жовтий прапор над Кремлем. Ну це нереалістично, да? Тобто ну, ми все ж таки менша країна. Я більш ніж впевнений, що ніхто зараз не зможе написати реалістичний сценарій перемоги України. Але це те, що перемога дасться нам дуже важко, і те, що в кінці кінців ми не будемо тією Україною, яка була на, на момент широкомасштабного вторгнення і навіть на момент дев'яносто першого року, ну це точно.
Я не говорю зараз про кордони дев'яносто першого року, я говорю про те, що ем, чи дійсно це завершення або пауза в цій війні е, дасть можливість Україні розвиватися. Тому що якщо ви кажете, що це рік-півтора до наступного нападу Росії, то тоді знову ж таки питання залишається до всіх наших європейських партнерів, до Сполучених Штатів, чи зможуть вони тоді відреагувати на це повноцінно. Чи ми знову опинимося під більшою кількістю ракет, під більшою кількістю дронів з напів там відбудованою Україною, тому що ці півтора роки ми будемо щось будувати, відновлювати, і відповідно всі вони тоді нам, як і з Будапештським меморандумом, скажуть: ну, слухайте, ми давали вам гарантії безпеки, але то не зовсім гарантії безпеки, то був намір про гарантії безпеки. А якби ми там кров'ю поставили печатку пальцем вказівним, а не безіменним, то тоді би це вважалося, що ми даємо вам гарантії безпеки, бо так ми не можемо дати вам гарантії безпеки.
Ну, я б на наших партнерів не розраховував, що вони будуть за нас воювати. Ми повинні розуміти, що за ці там півтора, два, три, п'ять років, вони зараз ніхто вам точно не скаже, яка це буде передишка, на який термін. Ми за цей час повинні зробити максимальні реформи, ми повинні розвивати нашу економіку. І саме головне, ми повинні відбудовувати нашу армію, для того, щоб наша армія несла для росіян таку загрозу, щоб їм навіть було б страшно подумати про нанесення якогось удара по Україні. Вони вже відчули, що таке українські дрони, що таке українські ракети, які знищують їхню економіку. І вони повинні розуміти, що у нас цих дронів і ракет буде в десять або, може, навіть там в п'ятдесят, в сто разів більше, для того, щоб цей удар був для них ніс таку біль. Ну, тобто, що вони навіть не думали про напад на Україну. Чи здатні ми це зробити за, там, ну, скажімо, за два-три роки? З фінансуванням, з підтримкою наших партнерів, з грошима, я не кажу там про солдат, про те, що нам будуть передаватися там томагавки, це абсолютно реально.
Ем, тут знову ж таки, що тоді Україна має робити ці півтора роки? І чи будуть у нас ресурси?
Будувати. Дивіться, ну, можна багато казати про ці арештовані фінанси Російської Федерації, про ці триста мільярдів, але ми бачимо, що як наші партнери чинять спротив, як Бельгія, там, спроти, там Євроклір останні заяви, що вони ці гроші не будуть нікому передавати, тому що по закону це зробити неможливо. Але інші джерела є фінансування. Європа абсолютно реально може профінансувати і ракетні програми, і дронові програми, і розбудову української армії протягом декількох років, які потрібні нам для того, щоб, ну, якщо дійсно ця передишка станеться, якщо це припинення війни станеться.
Політико пише про те, що США хочуть повернути Росії заморожені активи після підписання мирної угоди.
Ну, це абсолютно реальний сценарій, да, я думаю, що це реально.
Бачите, ці інциденти, вони останнім часом почастішали, а точніше за останній місяць. Чи правильно я розумію, що за мінусом санкцій на ці російські танкери Україна вирішила і знайшла спосіб боротися з ними самостійно?
Ну, спосіб був і раніше, тобто тут нічого нового з технологічної точки зору немає, використовуються ті самі е, морські дрони, ну, можливо, в них там просто збільшена дальність, ну, принципово, і з технічної точки зору це залишились ті самі дрони, які несуть там, да, півтони вибухівки, використовують звичайні катери в якості платформи, е, там ставиться інша навігаційна платформа, ставиться навігаційна система, ставиться там е, е, озброєння, але все те саме. Тут більше питання стояло в тому, що Україна готова наносити такі удари. Такі удари ми раніше не наносили. Ну, добре, можна там згадати про удар по танкеру, який знаходився в порту, але от саме які удари по танкерам, які знаходились би там подалік, неподалік від Туреччини і відносно далеко від Росії, це вперше відбувається. Це питання тільки в рішучості України у відповіді на удари Росії по нашій енергетичній, по нашій мирній, по цивільній інфраструктурі, по, по нашим цивільним містам, які Росія робить не кожного дня. Ну, давайте згадаємо полювання на цивільних в Херсоні. Тобто про це чомусь Росія мовчить, а про танкери, які, ну, яких ніхто не постраждав, тільки там залізяки були пошкоджені, вони чомусь волають зараз по всьому світі. Тому я більш ніж впевнений, що ці удари будуть і далі продовжуватися.
Ну, бачите, тут зараз Ердоган почав говорити про те, що під ударом безпека всього Чорного моря, так нібито стверджує турецький президент. І тут знову ж таки хочеться нагадати, що коли ми вивозили там зерно, то це не вважалося, да, небезпекою в Чорному морі. А тепер, коли ми вводимо санкції проти тіньового флоту Росії, то виходить, що це доволі небезпечна історія.
Ну, по-перше, Ердоган чомусь забув ще й про газовий танкер турецький, який був на розвантаженні, стояв у нас в Дунайському порту, і по ньому ударив російський дрон. Про це ми чомусь забули. Це не є якоюсь там проблемою з безпекою. Ну, хай собі там дрони б'ють по турецьким танкерам. Крім того, морські дрони – це високоточна зброя. Тобто вони не б'ють там навмання, куди попало, як це робить там Росія. А це дрон керується людиною, він йде по конкретним координатам, він керується від першої особи, знімається відео, ми самі це ес бе у це відео опублікувало з підтвердженням, тобто ніхто не приховує, що ці удари нанесені були. І яку несе це загрозу? Танкер не затонув, його хірургічно вдарили його в машинне відділення для того, щоб зупинити його. Ударили, по, по, коли танкери були нафтові, да, тобто вони були пусті, ну, для того, щоб нафта не розлилась, тому що знали, що нафта, танкер йде на, на завантаження в Новоросійськ, і саме в цей момент його ударили. Ніхто не загинув, ніхто не постраждав. Тому я якихось великих проблем для в Чорному морі не бачу. Ну і насправді як вирішити цю проблему? Туреччина може просто не пропускатися танкери в Росію. Ось і все, і ніякої проблеми в Чорному морі не буде.
Вирішити проблему ще до того, як вона буде створена. А, до речі, ви сказали про те, що це безпілотникові надводні катери, та, які, відповідно, там, чи підводні катери, які б'ють точно в ціль, у яких є камери, які точно знають, що і як вони атакують. І я тут згадала про атаку на Вишгород, коли ракети і дрони потрапили в будинок і був вбитий співробітник компанії Firepoint, що виготовляє ракети «Фламінго». І тут знову ж таки, я розумію, що, ну, там, типу, новою тактикою це не назвеш, але, ну, навряд чи це сталося випадково. Скоріш за все, це була ціленаправлена атака Росії на конкретного співробітника. При цьому їх не зупинило, що це будинок і там мешкають інші люди.
Я,
Чи це, по вашу, ну, там, ваша думка, що це сталося випадково?
я думаю, я, я думаю, що вони не мали інформації про цього конкретного співробітника, що він живе саме в цьому будинку, і що саме е, по будинку треба було нанести удар. Ну, тому що е, якби дійсно в них була така інформація, у нас би завтра не було б ну, жодного конструктора зброї. Тобто вони б всіх там за один день могли б там, ну, чи там, не знаю, за тиждень, за місяць всіх знищити. Я думаю, що удар був скерований суто проти цивільної інфраструктури. Тобто били просто по житловим будинкам для того, щоб залякати людей. Е, Давайте згадаємо, от в Вишгороді, крім цього удару по цій людині, яка працювала в компанії Firepoint, вони скинули з дронів касетні боєприпаси, касетні з проти, противотанкові боєприпаси. І, на жаль, це не перший випадок. Ну, у нас чи то коротка пам'ять, чи ми вже стали забувати, що сталося на початку війни, коли Росія намагалася захопити Харків на початку широкомасштабного вторгнення. Вони обстрілювали касетними боєприпасами е, дистанційного мінування з противотанковими мінами по місту Харків тоді е, стріляли. Є величезна, ну, будь-хто може знайти в інтернеті, там П Т М три, пишете Харків, і будуть купа фотографій там, де на е, кришах житлових будинків лежали противотанкові ці міни, які, на жаль, навіть е, розмінувати не можна, їх просто підривають на місці. Ну, така, така конструкція міни, що розмінувати її ніяк. Тому, ну, це не нова тактика удару по цивільному населенню, залякування цивільного населення. Це Росія робить, і я більш ніж впевнений, буде робити і далі.